Театр починається з вішалки, а відео про B M W починається зі станції технічного обслуговування. Звісно, це всратий стереотип, але хто я такий, щоб порушувати канони? Ну і раз вже заговорили про святе, давайте почнемо з Сереги і футболки Нюрбургринг. Нагадую, що Сережа – це людина, котра обслуговує це авто.
Я тобі сейчас цей телефон нахуй, блядь, поб'ю, блядь.
За що, Серега?
Блядь, ебал ты уже своим телефоном, блядь.
А машиною своєю?
С машиной, машина меня.
О, машина хороша, от так. Ну і давайте розберемось, хороше чи ні, адже за півтора року експлуатації я вже можу робити певні висновки. За цей час я став дуже поважною людиною. Місцеві алкоголіки проводжають мене поглядом, сусідські хлопчаки почали називати мене на ви, а собаки з будівництва поруч уже не дозволяють собі гавкати в мою сторону, бо чують запах вожака. У зв'язку з війною діди, які похапцем відкривали мені шлагбаум, зникли з мого життя. Так само зникла і робота в авіаційній галузі, але залишилась B M W F десять, куплена по низу ринку, і віра у світле та зоряне майбутнє. Минуле відео про це авто набрало шістдесят п'ять тисяч переглядів, що є абсолютним рекордом мого каналу. Але ставте лайк і комент, щоб це відео подивилось більше людей і ми розвивали далі якісний україномовний контент. Спочатку я хотів би розчарувати тих, хто думав, що в цій машині зламається мотор чи коробка, але насправді цього всього не відбулося. Звісно, ви можете мені не вірити, але цей автомобіль показав себе за час експлуатації як міцний та безвідмовний. Жодного разу у мене не було такого, що він десь став в полі, жодного разу я не возив його евакуатором. І якби я вам розповідав, що в ньому зламалося за цей період, то, скоріше за все, відео б закінчилось за півтори хвилини.
Пятая серия изначально была особенной. Это полноразмерный седан бизнес-класса. Владение этой машиной дарит ощущение уверенности и успеха. Это заметно и потому, как вас пропускают на дороге, и как на эту машину и ее владельца смотрят прохожие.
Особисто для мене найкайфовіше в цій машині – це те, з якою легкістю вона прискорюється. Але знову ж таки, якщо ми подивимось на апетит, от чотирнадцять нуль, будь ласка. Нагадую, що по трасі при спокійній їзді можна було вкладатися у вісім літрів, а так в середньому у довоєнний час на бортовику було дванадцять з половиною літрів. А це реальний апетит в місті. чотирнадцять літрів. Хто б що б там вам не говорив. Динаміка захоплює не тоді, коли тиснеш газ в підлогу. Все-таки це не спорткар. Захоплює легкість, з якою ця велика майже двотонна машина прискорюється на малих обертах в звичайних міських умовах. Автомобілю легко в будь-якій ситуації. Так от, вся ця легкість досягається за рахунок N п'ятдесят п'ять двигуна. Це той самий N п'ятдесят п'ять мотор, про який дуже багато говорять в інтернетах. Говорять як хороше, так і погане. Наприклад, в мене є підписник, у якого крякнув такий мотор, і його заміна стала в шість тисяч доларів. А у Вадима Гаражейсера я бачив сторіс, де такий же мотор пробіг триста шістдесят п'ять тисяч і почувався відмінно.
За майже два роки мотор ні разу не показував чеки, якихось поломок по ньому не було. Раз я замінив датчик тиску масла за тисячу гривень і патрубок за півтори тисячі гривень. Чеків не було, адже ці проблеми були виявлені на ранньому етапі. Масло, фільтри кожних сім з половиною-вісім тисяч і все. По динаміці точної інформації в мене немає. Як не дивно, я ні разу не заміряв машину. Ні разу не ланчував, не стартував з двох педалей, та й особливого сенсу в цьому не бачу. Мабуть, я неправильний БМВіст. По максимально грубому підрахунку прискорення з однієї педалі приблизно сім секунд. З двох педалей, я думаю, буде близько шести з половиною, а може і не буде. Це не має великого значення. Головне, щоб потужності завжди вистачало, їздити було безпечно та комфортно. Так от повірте, з цим тут повний порядок. Попередній власник машини говорив, що п'ятірка провокує його на шашки і швидку їзду, але в мене все інакше і просто навпаки. Двигун налаштований так, що потужність не лізе назовні, коли не треба. Машина не нервова, максимально комфортна і поводиться саме так, як тобі потрібно. Одиничка, в якої двічі слабший мотор, провокувала мене куди більше. І тут суть в налаштуваннях шасі, а не потужності двигуна. Я їжджу як пенсіонер дев'яносто п'ять відсотків часу. А це мій батько, він реальний пенсіонер. Все життя він пропрацював водієм, і плавність їзди для нього не просто слова. Так от поведінка цієї машини дуже йому подобається. Джентльмени, у мене поки немає ніяких спонсорів. Будь ласка, підпишіться хоча б на мій інстаграм, тому що ця машина там з'являється кожного дня, а не як в Ютубі раз на півроку. Ви будете точно знати, що буде далі з цією машиною, що я з нею збиратимусь робити, чи продаватиму я її, за скільки. Все це буде відомо там. Ну і загалом мені буде приємно, якщо мене підтримаєте лайком, коментом. Цей кузов ще досі актуальний, особливо якщо ми говоримо про машину з Shadowline без хрома. І якщо ми говоримо про машину в М-обвісі, то кузов цей ще буде кілька років актуальний. Відносно корозійної стійкості цього кузова теж є що сказати. Бачите, ось ці ссадини, але в принципі корозії тут поки що немає. Хоча вже два роки я їжджу так і нічого з цим всім не робив. За кілька днів до війни я заїжджав до свого знайомого, який займається маляркою. Вони роблять не задешево, але якісно, і такий підхід мене абсолютно задовольняв. Ми домовлялись зробити мою машину на умовах, що я зніму йому відео, але почалась війна і все пішло по одному місцю. Нещодавно я заїжджав до них знову, певна річ, цінник виріс, і я вирішив їздити і далі так. На капоті, як бачите, є корозія, але це не оригінальний капот. Як мені пояснювали, після мийки тут збирається вода. Ось я машину помив нещодавно, бачите. Збирається вода і Цей китайський чи тайванський капот не вивозить. Тобто капот почав гнити, але з B M W він нічого спільного не має. Ми знову приходимо до того, що відновлювати машину після Америки краще оригінальними запчастинами. Якщо екстер'єр автомобіля може викликати у вас суперечки з приводу своєї актуальності, то салон тут неперевершений. Архітектура B M W, вона схожа в старих і в нових моделях. І я думаю, що питань до салону, якщо у вас машина на хорошій комплектації, не буде. Я пригадую, як вперше побачив цю машину, сів в салон і дивлюсь такий, ніфіга собі. Тоді я ще не знав, що за якийсь час її куплю. В планах цього не було і близько, але життя дуже непередбачуване. Мені дуже подобається, як працює тут акустична система, звук прекрасний. Принаймні, якщо ви будете пересідати зі звичайної якоїсь машини бюджетної, звук вам сподобається, навіть базовий, не Harman Kardon, у мене проста музика. Під сидінням тут два сабвуфера, тут під водійським і під пасажирським. І одного разу одна добра людина впустила туди каву, кава залила сабвуфер і прийшлося його купувати новий. Коштувало це п'ятдесят євро, точніше п'ятдесят доларів на розборці. Одна єдина, мабуть, проблема, яку я бачу в багатьох ефках, це, от бачите, подряпаний цей екран, антиблікове покриття. Екран стає схожий на гівно. Я не знаю, мабуть, сюди кладуть телефони, і через це от відбувається така історія. Один мій підписник, побачивши в інстаграмі мій подряпаний екран, розказав, що в нас виправляють цю прикрість з екраном.
Ну, ось так воно виглядає. По чуть-чуть по, по кутках лишилось, але він каже від того, що круг поліровочний круглий і він до кутка не доставав. Але то можна регульнути питання таким методом, щоб зняти екрана і дополірувати угли. Як новий.
У нас на ринку зазвичай продаються американські бензинові битки, а оскільки вони коштують найменше, то й машин у нас таких більшість. Але дизельні мотори B M W дуже хвалять, і не безпідставно. В них хороша динаміка і цілком помірний апетит. Якби я купував сьогодні машину, то вона б скоріше була на дизелі. Така машина на дволітровому моторі для мене була б біля ідеальна. Я думаю, що справа в тому, що все-таки дизельні дволітрові мотори не купують гонщики, скоріше за все. А от такі мотори... Да, я навіть дивився замість цієї машини дизельну. І зараз ви дізнаєтесь, яку, і, мабуть, ви мене спитаєте.
Ти що, нюхаєш?
Але ситуація з роботою була дуже плачевна і вирішив подивитись в сторону ВАГа. Нормальна машина Golf сім, яка мені подобається, коштує десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Я розглядав Golf тільки в кузові хетчбек на дволітровому дизелі. Ну і ще хотілося нормальну комплектацію з хорошими сидіннями і не на галогенах. Але, на мою думку, шістнадцять тисяч – це людожерська ціна як для таких машин. Я брав у Португалії на п'ять днів сьомий Гольф, і він викликав тільки хороші емоції.
Мені вона сподобалась, як вона поводиться на дорозі, рульошка. Єдине, що слабий там мотор був.
А, не тягне, давай другу, на.
Одного разу проскочив на авторія непоганий варіант, який мені сподобався і за дуже адекватні гроші. Я взяв свого товариша, ми поїхали її дивитись. Мені машина дуже сподобалася так на емоційному рівні. Але, як сказав товариш, я навіть цього б і не побачив. Є там куди засунути трохи грошей. Грошей не сильно є. І вирішили не поспішати, принаймні. Щось я поки телився, та машина вже пішла. І так я більше нічого на авторія такого, що мене могло зацікавити, не бачив, тому продовжую їздити на цій. Мені нема куди просто їздити і, відповідно, я нічого особливо і не витрачаю. Давайте про понтовість цієї машини поговоримо. Чи почали пропускати мене більше на цій машині? Мабуть, так, але я однаково почуваюся, що в Логані, що в Гольфі. Я всіх намагаюсь пропускати, там, жигулістів, москвичистів. Да, я думаю, що років через два ця машина буде такою, як зараз от, ти бачиш на дорозі Е тридцять дев'ять їде. Понтова тачка чи ні? Ну да, якщо там обвіз стоїть, якщо вона в класному стані, безумовно, ви можете на неї звернути увагу, при умові, якщо ви бі ем ві. Так само за два роки буде і з F десять, а може навіть раніше.
Чому я так думаю? Тому що скоро вже виходить нове покоління п'ятірки джі шістдесят.
На сьогоднішній день водії американських машин, як правило, це найвідмороженіші люди на дорозі. Якщо це раніше були машини на литовських номерах, да, не розмитки, то зараз це американці. І я хочу, щоб цього не було. Я з цим борюся, я їжджу дуже акуратно і чемно.
Ох и БМВисты эти.
Декілька слів про повний привід скажу. Я чекав зими, думав, уф, щас я буду тут королем дороги, але насправді я був королем дороги, ну, звісно, в лапках. Коли в мене була передньопривідна машина, коли була задньопривідна машина. І тут справа в тому, наскільки ти адекватний просто водій. Ну, ти маєш просто передбачати, що тебе чекає.
Камера не передає, ну так тут жестячково, чесно говоря, і глина. Якби тут був монопривод, то я б взагалі б не ризикував сюди заїжджати. Ну, і якби я був нормальною людиною, то навряд би я туди заїжджав. Але подивіться на цю глиняну грязюку і як ця машина виїжджає звідти. Я просто відключив антибукс і все. Це було так легко, що аж себе офігів. До речі, якщо хочете відео з трирічним досвідом володіння себеком, пишіть в коменти.
Повний привід дає вам почуття переваги. Прискорення, воно дуже стабільне, дуже легке, і ви просто починаєте думати, що ви тут безсмертний, ви самий умний, і це може призводити до досить поганих наслідків. Гальмує ця машина точно так само, як інші. Повний привід, він вас трошки п'янить.
До речі, якщо у вас є бажання отримати мою наклейку, пишіть в інсту, і я надішлю вам її із задоволенням.
Проблеми, звісно, були. Не так багато, але були.
Про датчик тиску масла, який почав потіти, я вже говорив. Про патрубок теж.
Найбільш неприємне, що сталося, це проблема з електрикою. Повернулись ми з дружиною з відпустки, їздили там на гольфі один і два.
один і два.
І я думаю, щас повернусь додому, сяду в свою машину, як дам газу. Гей! Завожу машину, а там гірлянда. Блін, добрий день. Горить все, абсолютно, мабуть, все, що може горіти. Гідропідсилювач не працював, ніфіга не працює, але машина, треба віддати належне, їхала сама.
Машина зустріла мене от такими от сюрпризами. Ціла гірлянда. Привод неисправен, дальнейшее движение невозможно. А, не, уже возможно. Ну, короче, Серега каже, що не вистачає електрики. Їду до нього зараз е, вияснять. Так, господа і дами, я у Сережі. Ось моя наклейка, ось моя машина сіра. Сказав Сережа, скоріше за все, якийсь чи датчик, тому що ремінь крутить нормально, електрику подає.
Це виявився не генератор, а запобіжник в каншині. Яким чином це відбулося, я нічого в цьому не розумію. Ну, в общем, якась там була проблема через задню ручку дверей. Сережа день морочився, там розбирав півмашини, ну, в результаті розібрались. Він просив не говорити, скільки він взяв у мене грошей за це. День людина возилась, то я заплатив йому, як мені здається, нормально. Потім вийшла з ладу оця фара. Перестала просто горіти. Купили новий тридцять п'ять, ну як новий, не новий, а з розборки, тридцять п'ять доларів це коштувало.
По обслуговуванню. Замінив задні колодки і, проїхавши п'ятдесят тисяч, поміняв масло в коробці на оригінал з піддоном і всіма ділами, ну а заодно і масло в моторі. Це теж зробив за пару днів до війни. одинадцять тисяч гривень це коштувало. Може, ще були якісь дрібниці, але я їх не пам'ятаю. Дуже слушно писали, що після певних вкладень нормальна машина перестає просити гроші відрами. Я, до речі, дуже вдячний за такі толкові і грамотні коментарі. У мене прямо приємне здивування відносно того, що аудиторія у мене от саме така. Цього разу про цифри я не хотів говорити, адже за останній час дуже змінився курс долара, ціни на пальне, мої пробіги, тому розрахунок буде дуже грубий та умовний. Я не рекомендую вам брати його як орієнтир. Просто статистика минулого відео показувала, що саме витрати на експлуатацію найпопулярніший фрагмент відео, тому хоч і грубо та не точно, але коротку статистику закину. На ремонт і обслугу у мене пішло близько двадцяти чотирьох тисяч гривень. Щось я міг забути, але це з основного. За час війни я проїхав всього п'ять тисяч кілометрів, а за останні дванадцять місяців десять тисяч.
Щоб було простіше, порахуємо бенз по п'ятдесят гривень при середньому апетиті тринадцять літрів на сто кілометрів. тисяча кілометрів – це сто тридцять літрів, а десять тисяч – тисяча триста. Множимо на п'ятдесят і виходить шістдесят п'ять тисяч гривень. Бенз коштував п'ятдесят гривень не всі попередні місяці, але і поміняти масло в коробці та двигуні за одинадцять тисяч гривень вже не вийде. Тому хай ця сума трохи і нівелює вартість довоєнних робіт. Вартість обслуговування і вартість бензу додаємо і ділимо на дванадцять місяців. Виходить сума в сім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень на місяць. Прошу не духаритися стосовно таких підрахунків, адже я вже говорив, що це дуже умовні цифри, на які я не рекомендую орієнтуватися. Адже якби я, наприклад, зробив арки, поміняв диски, накинув їм обвіз чи ще щось, то цифри були б геть інші.
Нещодавно я знімав інтерв'ю з Максом Ширком, де він говорив, що це не найрозумніше рішення купувати машину на останні гроші.
Думаю, він правий, і, мабуть, саме тому в нього чотири машини, а мені важко заправляти і обслуговувати навіть одну. Але ближче до кінця інтерв'ю він сказав, що дуже радий згадувати саме ірраціональні рішення, які ніхто не міг зрозуміти. Бо саме це наповнювало життя якимись фарбами і змістом. Така ж ситуація і в мене з цією машиною.
І зараз от прийшла війна, я б точно б не купив таку машину, я б ніколи її не спробував. Ти не робишся молодшим з року в рік. Я не знаю, які в мене будуть можливості. Зараз поки що ці можливості, вони тільки знижуються, на жаль.
В інтернеті зараз безліч красивих, багатих, успішних, розумних, але при цьому чесних мало. Так от скажу чесно, я не зміг швидко адаптуватися під нові реалії і нормально монетизувати свої достатньо скромні навички. Тож якщо сьогодні в моїй машині крякне щось вартісне, то це може стати серйозною проблемою для мене. Тим не менш, всі автомобілі ламаються, їх всіх треба обслуговувати, тому необхідно більше заробляти, на чому б ви не їздили. Елементарно для того, щоб більше підтримувати українську армію. Життя продовжується і ситуація зміниться на краще. Нещодавно я бачив свого товариша Колю, який є власником двох С Т О по B M W в Києві. Він розказав цікаву історію, як йому зателефонував клієнт, що хотів купити ковпачки в диски. Він дзвонив, щоб замовити ці маленькі детальки на машину, а на фоні йшли обстріли міста. Коля перепитав, чи точно ковпачки на диски – це те, що йому зараз дійсно необхідно. І чувак так здивовано питає, ну та, на Харків відправляйте. Як перемогти таких людей?
А где можно завязать, нормально?
В першому відео про п'ять три п'ять я казав, що за кермом цієї машини не папкін мажор, якого безліч бабла, а людина, яка багато працювала, в якої просто була мрія. З початком повномасштабної війни пройшли деякі зміни. Ні, папкіним мажором я так і не став, але зрозумів, що мріяти необхідно глобальніше. У нас мало часу, тож наші мрії та бажання мають бути куди більш амбітними за просто чотирьохколесні коробочки. Хоча ця коробочка офігенна.
Все, короче, ребят, я погнав.
Я погнав. Так что, ну, блин, вы подписывайтесь и вот это вот все, потому что, ну, я даже не знаю.